Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні я відволікуся від усіх цих різних тем, мотиваційних чи яких там завгодно, чи, чи там про особисті стосунки. От, нарешті там пуристи підказали мені, що відносини – це між суб'єктами господарювання, а стосунки – це між людьми. Ну, добре, так, правильніше, мабуть, я згоден більш літературно. Але я скажу про інше. Зараз таке якесь відчуття в повітрі, от у всіх, я так дивлюся, що, ну, не тільки, я розумію, так у мене, у багатьох, що це все затягується, ще скільки ця вся війна буде, кінця краю не видно. Хоча я й кажу, що все це закінчиться раптово, несподівано і дуже швидко, але коли це невідомо. І коли от такі речі навкруги, там люди, без, без, безумовно, нічні бомбардування додають страху, додають непевненості, коли ти не висипаєшся і ти не молодий, то тобі потім три дня треба приходити до тями, що теж зовсім нелегко, і ти не можеш функціонувати нормально, і когось забирають, когось забрали, там, хтось поїхав, когось нема там, да. І ви знаєте, дійсно, приводів для того, щоб радіти, ніби не дуже багато, да, там, хоча мені подобається вираз, що якщо можна бути сумним без всякого приводу, то можна бути і щасливим без всякого приводу, але до цього треба прикладати якісь зусилля, не дуже звичні, да, і не дуже звично так думати. Але я от в такі часи, коли зовсім опускаються руки і зовсім здається все так якось безнадійно і погано, я згадую свою бабусю, і сьогоднішнє відео – це її триб'ют. Вона дуже багато для мене зробила, можливо, можна так сказати, що визначила взагалі мій шлях у житті, тому що, тому що вона мене навчила писати, читати, писати грамотно, читати багато, вчити вірші на пам'ять. Тобто вона сиділа зі мною, писала прописи, там, ну, дуже багато чого робила. От, так от, я згадую її, її доля, вона така, така, що, ну, навіть важко уявити, як з цією долею можна було жити, да, і прожити стільки років. Вона народилася в тисяча дев'ятсот двадцять другому році, тобто це були нелегкі часи, як я розумію. Її батько, наприклад, вона народилася в місті Чорнобилі, там же вона і жила до того, як бахнула Чорнобильська атомна електростанція. От, і коли вона була маленька, її батько втопився десь там, загинув на річці. Ну, я не знаю, що там було, це сімейна, так би мовити, історія, вона така не дуже зрозуміла, але щось він там робив і якось він там загинув, і от вона зростала без батька. Да.
двадцять другому році народилася. Якось вона жила, вчилася, це час якраз пережила Голодомор, до речі, і розповідала про Голодомор. Там не дуже любила про нього розповідати, але, але згадувала і згадувала, як було важко. Але оскільки Чорнобиль – це таке місто, яке оточено лісами, де були гриби, такі, що ми збирали тільки білі і лисички, а всі інші ми не вважали грибами. Була річка Прип'ять, де було дуже багато риби, і так я розумію, що люди якось вижили, да, там, ну, судячи з того, що я живий зараз, то якось ми вижили, да, тобто якби вони не вижили, то і мене б не було. От, і вона собі жила отак, от, і якщо от собі уявити на хвилинку, от тільки стала от молода дівчина, тільки от якось все пройшло, да, там, раз і сорок перший рік. Велика Вітчизняна війна. От, привіт, вітаю вас, глядач. Да. Велика Вітчизняна війна, тобто це сорок перший рік, їй дев'ятнадцять. І це не гірше, ніж зараз, я так розумію, кому дев'ятнадцять у двадцять другому році стукнуло, і, або у дев'ятнадцять у чотирнадцятому році. От. І, до речі, її забрали в Німеччину працювати. От така була вже історія, що, що от отак от склалося, да, там. Точніше, навіть не так, була там історія, яку я вже дізнався, коли вона померла, що вона, виявляється, ще вийшла заміж, народила дитину, і в неї перша дитина померла, от, а чоловік загинув на війні. Тобто ми про нього, ну, онуки нічого не знали. От, і це я дізнався тільки, коли вона померла. Таку от історію. От. І її забрали у Німеччину, коли прийшли німці. До речі, нагадую, що ті німці, які нам зараз друзі, які ми там дуже близькі, там, і навіть ми слухаємо, що нам каже якийсь там Шольц, і хтось ще ще був, то вони забирали наших дідів, ну, моїх дідів і бабів, да, там, а ваших прадідів і пра-, прабабів, да, забирали в Німеччину, і там були концтабори, я про всяк випадок нагадую. От так, щоб ми не дуже думали, що це такі близькі друзі, там і їм дуже важливі наші інтереси. От, і вона була в Німеччині, і там, як я розумію, декілька років, там, от уже не знаю, не точно не питав неї ніколи, як вона повернулася. От, і зустріла там мого дідуся, який теж був у Німеччині, да, там от така от доля. І вони повернулися і якось вирішили одружитися, жити разом. Це, ну, молода дівчина, тобто в сорок п'ятому році їй було двадцять три роки. От, е, зараз, як я розумію, що дівчата в цей час тільки починають там сяяти в Інстаграмі чи щось ще там і розповідати психологам, як важко їм живеться з батьками, які не дають їм, наприклад, їсти веганську їжу або там авокадо не дуже свіже, там, наприклад. От, а їй було двадцять три роки в сорок п'ятому році, і вона е, завела нову родину з моїм дідусем. От. А так сталося, що дідусь поїхав на свою рідну землю там, е, у, у Львівську область, його там на базарі забрали, і поїхав він у концтабори, ну, вже в радянські, да, тобто побував в Німеччині, а потім поїхав в радянські. От, це, як я розумію, було вже після народження дівчат, тобто в сорок шостому народилася, це бабусі було двадцять чотири роки, а <clears throat> у сорок восьмому народилася друга дочка, тобто моя мати народилася в сорок шостому, а її сестра народилася в сорок восьмому. От. І коли ці дівчата тільки народилися, її чоловіка, да, забрали в табір десь там працювати. Я теж не знаю де, я знаю цю історію тільки частково, тому що в радянські часи про це не говорили, але, але я так розумію, це не минулося, і тому що дідусь помер в сімдесят п'ятому році, там дуже молодий. От, і якщо він там був десь двадцять другого, да, то це теж там дуже, дуже молодим, скільки це він в п'ятдесят там з чимось років, да, помер від сердечного там приступу, і, і вона залишилася одна, до речі. От, ну, знову, да, а так вона ростила цих двох дочок, е, і сама ростила, і, як виявляється, я потім зрозумів, що вона працювала вчителькою в школі, весь Чорнобиль її знав. І вона навіть для того, щоб отримати освіту, вчилася заочно в Чернігівському педінституті, маючи двох дочок, чоловіка, який у таборі, і це в Чорнобилі, це, нагадую, не в часи, як зараз, коли там пральні машини, холодильники, там що ще. Ні, не було ні пральної машини, ні холодильника, ні води гарячої, ні холодної в будинку. Да, там треба було носити з колодця, з колодязя. Да. І от вона тягла це все діло і ще встигала вчитися в Чернігівському педінституті. Можливо, часу в неї було більше, тому що в неї не було Тіктока або Інстаграма. От, але якось вона тягла, встигала і, і виростила дівчат. От, і е, при цьому працювала, працювала вчителем, да, там тридцять два роки в школі. І е, коли, наприклад, е, така була історія, знову ж таки, мої батьки розлучалися, да, то мене відправили до неї з першого по третій клас. Я вчився в Чорнобилі, був у неї, жив, і вона повністю мені заміняла і батька, і матір, і займалася зі мною уроками. Я був круглим відмінником в ці перших три класи. От, і потім в вісімдесят шостому році жахнув цей Чорнобиль, і їх зібрали всіх з їх там домівок, з хати, яка була, ну, вже була проведена вода, вже був холодильник, була колонка водяна прямо на ділянці, да, тобто, де була її клубничка, там, де була, ну, був сад, був огород.
Е, я вже там був потім, вже в дев'яносто якихось роках, мабуть, або в двохтисячному, вже там все це заросло, і вже, вже все, чого хоч вже нема, вже в хаті там мародери винесли і вікна, і дах, і там, ну таке, коротше кажучи. От, і в вісімдесят шостому році її забрали з цього всього, з природи, і повезли, і помістили в однокомнатну хрущовку, гостинку, да, там у Білій церкві. І вона ще прожила, м, прожила там у всьому цьому з вісімдесят шостого по дев'яносто восьмий рік. Тобто вона померла в дев'яносто восьмому році, це у віці вісімдесят, зараз скажу скільки, дев'яносто вісім мінус двадцять два, це в неї було, е, да, розхвилювався, не можу порахувати. Ну, коротше, щось їй було, е, двадцять другий, дев'яносто восьмий, ну от, чи дві тисячі восьмий, тобто вісімдесят їй років вже було. От. І ви знаєте, що, до чого ж я все це розказую, що от вона тягла і своїх цих дочок сама, і мене сама виховувала, і я ходив там у школу цю в Чорнобилі, і, і знову ж таки, і бачила вона, як розлучалася її старша дочка, тобто моя мати. І от, і була вона в Німеччині, і ганяли її, да, і пережила вона всі ці радянські там, і пережила Голодомор, і смерть чоловіка. І знаєте що, я от ніколи не чув від неї, що от було важко. От вона ніколи не казала, що дуже все важко, що у мене депресія. Вона ще встигала вирощувати цю клубничку і їхати з нею десь там в місто Прип'ять і продавати її, щоб заробити якихось п'ять копійок додатково, коли до, до пенсії. Да, там. І вона от ніколи не жалілася на своє життя. От я от не пам'ятаю жодного разу, щоб вона мені сказала, що Саша, ти знаєш, у мене було таке важке життя, прям важке-важке життя, що прямо от я от жаліюся, що все було так важко. От жодного разу я від неї не чув. Ну, можливо, в неї в кінці життя вже був такий вираз обличчя, я тоді ще не розумів, чому він в неї такий, чому вона ніколи не посміхається, як ми всі зараз цією війною перестали посміхатися. Да, там. От. І я не розумів цього, але я не чув жодного разу від неї, від цієї маленької жінки, які, ну, я от зараз не згадаю, коли я був маленький, мені здавалося, що вона велика, а потім, коли я виріс і побачив її, і приїхав до неї там через якийсь час, після того, як там вже став дорослий, ми з нею, ну, дуже рідко бачилися, про що я знову ж таки зараз шкодую, тому що вона, вона мені, коли я був маленьким, був дитиною, здавалася дуже, дуже суворою, і в мене були на неї якісь образи, але насправді з часом я зрозумів, що вона просто дала мені, мені що могла, і дала мені путівку в життя, тому що в неї, я ж кажу, що вона мене навчила і читати, і писати, і рахувати, і ну, все це мені допомогло в подальшому житті, і якось і, і розуміти життя в якійсь мірі вона теж. І в неї були декілька таких прислів'їв, які вплинули на мене і були для мене, для мене, можна сказати так, путівними зірками. Да? Одне з них найголовніше – це не святі горшки обжигають. От, це означає, що ти можеш навчитися чого завгодно, якщо захочеш. І це мені теж підхід цей в житті допомагав не один раз, тому що мені доводилося освоювати для себе нові завжди такі якісь сфери. Тобто я вчився на філолога, і потім працював в автомобільному бізнесі, і потім життя так склалося, що я працював тренером з легкої атлетики, а потім життя так склалося, що в мене зараз бізнес в сфері готельній або hospitality, як це кажуть модними словами, який дуже зараз потерпає, звичайно, тому що, тому що, тому що ми всі знаємо чому. От. Але вона казала так, що не святі горшки обжигають, і тому, Саша, ти можеш навчитися чого завгодно. І це мені допомагало. От другий вираз у неї був, це що вміть, те за плечами не носить. І ви знаєте, я знову ж таки, іноді пам'ятаючи цей вираз, а іноді не пам'ятаючи цей вираз, дуже любив щось нове читати, щось нове взнавати, якісь там знання отримувати. Наприклад, було дуже цікаво, що коли мені подобався T R X у дві тисячі чотирнадцятому році, я випадково опинився в Америці на Веніс Біч, і там був семінар, я на нього пішов в цьому, по цьому T R X, то потім виявилося, що це була найкраща інвестиція, тому що я працював як тренер і як індивідуальний тренер, і дуже використовував цей T R X, і він дуже мені допомагав заробляти гроші. Це було підтвердження того, що вміть за плечами не носить. А третє, але, як то кажуть, least but, last but not least, ну, коротше кажучи, останнє, але найголовніше, вона мені сказала, коли я був ще зовсім маленький, прийшов, то щось їй почав розповідати про те, що ну, от там всі роблять так, всі роблять сяк, щось там ще роблять. А вона мені сказала: Саша, якщо всі будуть вішатися, ти теж підеш вішатися. І це мені так запам'яталося, тому коли всі чогось кажуть, я згадую її слова і розумію, що, що е, якщо всі так роблять, це не означає, що ти теж повинен робити так, як всі, наприклад. І це мені теж дуже сильно допомагало, тому що м, зазвичай в житті е, треба робити так, як більшість, е, тобто або робити навпаки тому, що робить більшість. Це завжди дуже видно по всяким там бізнес-булькам, які там роз-, розганяються, да, там і більшість вже стає інвесторами в щось, у цей час треба продавати. Не, не завжди, звичайно, виходить дослухатися до цих своїх знань, але це завжди підтверджується, тому що більшість, вона завжди, завжди не права. От, і І ви знаєте, я ж кажу, що і я жодного разу від неї не чув про те, що в неї було важке життя, вона жодного разу не скаржилася, жодного разу не казала, що в неї погане життя, жодного разу не казала, що в неї там погані діти чи погані онуки. Ну, от, вона жодного разу не скаржилася на те, де вона жила, навіть коли її переселили в вісімдесят шостому році у цю маленьку квартиру, вже їй було скільки там, вісімдесят шість мінус двадцять два, це було шістдесят чотири роки, да, переселили, витягли з цієї природи і переселили в цю маленьку клітку, да, там, однокімнатну квартиру в Білій Церкві на п'ятому поверсі, де особливо і не погуляєш, ну, вона якось ходила там, да, і, і знову ж таки ви-, вирвали з звичного там, е, оточення сусідів, а все, все ж перемішалося. Да. І вона жодного разу не жалілася про те, де вона живе, як вона живе, що, що. От, от я жодного разу не чув від неї. Я от навіть не згадаю, щоб вона плакала, якщо серйозно. То знаєте, таке от цікаве, от я зараз це, це розповідаю, я от згадую, що я навіть не можу згадати, щоб вона плакала. От, маленька така жінка, якій дісталося таке життя і такий час, що я думаю, що в принципі ми зараз тільки можемо відчути, і то так дуже-дуже, дуже приблизно, що от вони відчували в той час і з цим життям. І вона не жалілася, вона ростила дітей, вона ростила онуків і робила все, що могла. І, і я тоді не розумів, наскільки це сильно, наскільки це сильний характер, наскільки це героїчно, але не так ярко героїчно, да, а прямо отак от кожен день щось робити, щось, щось там от тягти, рости, ну, цих курей утримувати, топити взимку цей будинок вугіллям, от, і тягати воду з колонки. Ну, я вже коли там жив, їй допомагав, але, але от, от така історія. Тому я жодного разу не чув від неї, щоб вона жалілася, як все погано, що життя закінчилося, що руки опустилися, що, що все пропало. Да, там. Можливо, це на мене вплинуло в якійсь мірі, але я про те більше хочу сказати, що, ви знаєте, ми не перші, кому дістається таке життя, не, не завжди радісне, не завжди щасливе. Ну, от, але ми можемо, я не знаю, у мене, у мене просто була така бабуся, мені пощастило, як я, як я тепер розумію, да, там з нею поспілкуватися. На жаль, я, звичайно ж, як всі молоді, коли в мене почалось там буремне життя і всякі такі яскраві пригоди, то я не приділяв їй уваги і дуже рідко їй приїжджав і дзвонив до неї в Білу Церкву, про що, звичайно, я дуже-дуже жалію. Ну, от зараз, але, на жаль, цього не вп-, не, не виправити. Тому, тому що я можу сказати, що ви можете, якщо у вас живі батьки і е, бабусі, дідусі, подзвонити їм хоча б як мінімум, бо побачитися, І тим самим зробити щось для себе, тому що пройде час, і ви будете про це згадувати, і вам буде це приємно. От. А останнє, що можна робити в такій ситуації, в якій ми зараз всі знаходимося, це, мабуть, жалітися, казати, що життя закінчилося і нема ніякої надії. Ну і що? Життя продовжується, воно завжди таке було і, мабуть, завжди таке буде. І якщо я для себе вирішив, що якщо оця маленька жінка змогла жити і не втрачати, як це сказати, сили духу, мабуть, да, то, то в принципі і нам це під силу. Навіть коли мені там дуже важко і душевно, і там фізично іноді буває. Але, в принципі, мабуть, поки, поки ти рухаєшся, ти живий. Як ото казали латиняни, да, dum spero spero, поки дихаю, сподіваюся. Тобто, поки дихаю, надіюся. Dum spiro spero, да, щось таке. От. Тому е, не, не, не торопіться, не, не спішіть е, втрачати в себе віру, не спішіть опускати руки і не спішіть, е, не спішіть здаватися, тому що, можливо, пройде час, і ви будете такими самими взірцем для своїх дітей і онуків, як, наприклад, для мене була моя бабуся. Отакий сьогодні душевний ефір, він трошки незвичний. От пише Василь, у мене бабуся теж застала війну, вона з Сулимівки, там за Димером, так батька забрали, то ен ка ве де, то німці бігали по хатах, а прадіда німці заразили чимось, бо втікав. Ну да, от такі історії сімейні у кожного є на цій землі. От, тим, тим не менше, тим не менше, тим не менше, я теж думаю, що ваша бабуся дуже рідко жалілася на своє життя. Тому, ну і нам не варто. От, тому що, може, прийде час, і ми будемо такими самими, точніше, як це сказати, неминуче прийде час, коли ми будемо такими самими бабусями і дідусями для наших дітей і онуків. І, в принципі, мабуть, коли вже не буде сил, я про це іноді думаю, мабуть, досить часто думаю, що я можу зробити, коли вже в мене нема ніяких можливостей. Я розумію, що, що найкраще, що ти можеш зробити для дітей, для дітей і онуків, це бути людиною, яка не склала руки і не здалася. От, тобто це іноді ми недооцінюємо, але це привід для гордості, для, для того, щоб тобою могли пишатися. І якщо ти можеш дати такий привід, то це вже дуже багато. Навіть коли вже твій час минув, і все нове, і все змінюється, і все, все по-новому.
І ти вже не встигаєш, але ти можеш залишатися людиною, яка не здається. І це, і це вже дуже сильно. От таке от. Так що такий сьогодні триб'ют моїй бабусі, Ольга Дем'янівна Бохонько її звали. Народилася в тисяча дев'ятсот двадцять другому році, померла в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому. От. Ні, брешу, померла в дві тисячі восьмому. Да, померла в дві тисячі восьмому. Тобто, от така от історія, не з мого життя, але й з мого часткового життя. От, тому не спішіть здаватися, не спішіть жалітися на життя. От, а, а на сьогодні все, і будемо сподіватися до нових зустрічей.